Простий рецепт компоту зі слив без стерилізації. Для цього нам потрібно сливочки помити, я кісточки не виймаю. Далі баночки та кришечки стерильні, я показую на прикладі трилітрових банок. І закладаємо сливочки в третю частину банки. Далі заливаємо окропом. Я це роблю з чайника. Швидко і просто. Геть доверху заливаємо. Ну, ось так залили доверху, накриваємо кришечками. І нехай стоїть десять-п'ятнадцять хвилин. До речі, за цим рецептом я закриваю всі компоти, окрім е, яблук, якщо вони цілі, і грушки, якщо цілі. Якщо яблука порізати пластинками, то теж за цим рецептом закриваю. Дуже просто все. І порічка, і вишня, і смородина, і малина, полуниця, черешня. Все я так закриваю за цим рецептом. Дуже простий рецепт і тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> баночки нормально стоять, не зриваються і смачні компоти виходять. Головне, що просто, швидко, без стерилізації. Не один рік за цим рецептом роблю компоти і лише за цим. Пройшло вже п'ятнадцять хвилин і можна далі готувати наш компот. Так, у мене в цьому році ось такі об'єми, дві трилітрові баночки і стільки півтора літрових банок. Зливаємо з баночки за допомогою ось такої кришечки в кастрюльку. На одну трилітрову банку даємо п'ять столових ложок цукру. Доводимо до кипіння і заливаємо назад в баночку, випускаємо повітря, закручуємо, перевертаємо, накриваємо на дванадцять годин. І тоді вже перевертаємо назад і несемо в погріб. Півтора літрова баночка, три столові ложки цукру. Ну, дуже простий рецепт. Простерилізували баночки, розклали чисті сливочки, залили окропом, постояло п'ятнадцять хвилин, можна більше, нічого страшного. Злили, додали цукру, закип'ятили, розлили, закрутили, все перевернули. На слідуючий день заносите в погріб. У мене завжди, ну, дванадцять годин, але я це все роблю на слідуючий день. Перевертаю і, до речі, підписую та виношу в погріб. Закипів наш компот, зменшуємо вогонь і швиденько наливаємо. Наливаємо повністю до верху.
Ось так, бачите, повністю, повністю під верх накриваємо кришечкою, випускаємо повітря. Можете баночку покрутити, постукати, щоб повітря вийшло, якщо воно там є. І все, закручуємо. Перевіряємо, чи добре закрутилася баночка. Все перевертаємо. Накриваємо і мінімум на дванадцять годин. Якщо це відео було корисне для вас, проявіть, будь ласка, якусь активність під цим відео. Це може бути лайк, коментар, поділіться цим відео, чи навіть підписочка на канал. Для мене це найбільша мотивація. Також цей рецепт побачить більше людей та теж комусь цей рецепт же стане в нагоді. Всім смачного та спокійної зими!